На веселий сміх, снігуроньки, діди морози.
Де ходить хитрий лис,
Росте собі галиночка і сяє небес ліс.
Святкова ялинка вдягнулась, чекає. Святий Миколаю, скоріш завітай і всіх конотопців зі святом вітай!
Тримай, заблукає Миколай.
Ага, ну, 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 йдеш її шукати, ото твою солоху, га?
У ліс вона пішла, он туди, ні, туди. Коротше, пішла, кинула мене, бідний я нещасний, а сама на великий концерт до пані Зими втекла.
Я ганяю по селу і балдію, зупинити лісапет ще не вмію, а на рамі он сидить і регоче. Я кажу йому: злізай, він не хоче.